Улыбнитесь. <clears throat> Ви до нас, а ми до вас. Доброе утро.
Всіх приглашаємо в парк.
Парк. Всіх приглашаємо, типа як воно як нас приглашають. Он, дивіться, на кожному тут углу в парку кіно. Кіно, і там далі я тільки що проходив, кіно, чи днем, чи ночі, не знаю. Ну, написано кіно, кіно. Ну і ми вас приглашаємо теж на перегляд нашого кіна. Сьогодні неділя. Це Польща, Закопане.
Ми з Енергодара Запорозької області. Хто не знає, для новеньких. Приїхали вже скоро 2 года. 8 сентября чи 9 буде 2 года, як ми тут, да?
8.
8 сентября буде 2 года, як ми тут. Зовсім скоро.
Я як в армії, оце скоро 2 года дембель.
Їхали ми на время, думали, скоренько, скоренько і вернемося, а воно не збувається, як гадається. А сьогодні у нас неділя, вихідний день, Вовик вдома і витяг мене з утра.
Да.
Я вчора не виходила цілий день, бо жара страшна. І я не виходжу, вони по роботах, а я вдома. А сьогодні він каже, раненько і по магазинам, і по гулькам, по всьому з утречка.
Ну, це таке раненько.
Относительно 20 минут 10-го час уже.
Ну, воно не раненько, да.
Ну, ми вийшли час назад.
Ну, час назад. Ну, все одно вже жарко. На сьогодні передають 30 градусів. Ну, це передають в телефоні прогноз, а воно завжди більше, як ви знаєте.
Ми хотіли піти в той парк, в який давно не ходили, де ото торговля. Ну, там уже жара. Там уже жара, і ми вирішили сюди.
І там уже КАМАЗи, фури загружаються.
Ні, Вова, ти сказав Ліді, що все?
Я нічого не казав їй.
Тому що маленькі оті далі, КАМАЗи грузять цю сцену.
Да.
А я придивилася, а туди далі стоять ще палатки, вони ще сьогодні будуть торгувати.
Ну да, сьогодні ще ж неділя, хто це собереться, да, в такий день, ну, люди, і вже вечором можуть бути собиратися на вечір, як обично. Що це в мене біля А, то <laughs> я вже
<clears throat> Так, девочки, сьогодні у нас необичне відео. Будемо відповідати на один коментар. Людям доступно, щоб люди нас поняли. І може ще комусь ну, заінтересує когось ця тема. І я вирішила оце без усяких дома там действий, отвлечений прийти розказати. Я думаю, якщо мені Ліда поможе, ми закріпимо тут коментар, який нам прийшов, щоб ви прочитали. Ну і своїми словами відповімо.
це так, як ми бачимо і як ми поступали. Ну, це з нашої колокольні.
Да. Написала нам дівчинка, жіночка, я не знаю. Написала нам людина, що просьба, крик душі, хочуть люди теж переїхати. Ну не знають куди, з чого почати і чи не змогли б ми допомогти з житлом, знайти жилье, наверное, я так понимаю. Если ми можемо, согласні, то щоб дали свої контакти, як встрітить, ну, як созвонитися чи що-нибудь. Надо не відвлікатися по сторонам, а я оце там люди, там люди, я відвлікаюся.
Я не можу людям відказати і ніяк не можу побачити, як допомогти. Закопане — це таке містечко, такий городок, він набитий. Ну, сравнюємо з Буковелью. Ви хочете приїхати в Буковель. Естественно, що там набито людей, і там із жильём будуть проблеми, і дороге буде жильё, ну і робота буде, і дорого платять. <clears throat> Помогти зарані без вас ми ніяк не зможемо. Жильё знайти сложно, якщо просто хочете знайти жильё. Приведу примір про себе. Ми живемо на четвертому, можна сказати, на п'ятому етажі. Мені робили 2 місяці назад операцію, і я собі не могла представити, як я після операції з таким весом піднімуся на п'ятий етаж, хоча б перший раз після операції. Ліда старалася, Ліда шукала. У Ліди, напомню, що є вже карта побиту, і у Валіка є карта побиту, тому їм знайти набагато легше. Людям, які нові тільки приїжджають на довгий срок, на довгий термін, дуже важко знайти житло. У Ліди вже є все для того, є робота, є ну, все. І вона не знайшла. Одну ми знайшли, яка нам вроде би як підійшла на першому етажі, і то ми не зійшлися в ціні, тому що ціна додавалася. Так що знайти для людей, люди різні. Тільки що мені Вовик підказував, ми ж різні. Ми не можемо знайти. Одні люди требовательні, одні готові жити в хостелі, аби була койка. Ми, допустим, не могли без ванни, туалета віддільно, щоб було в нас в комнаті, ми на таке жильё б не согласились ніколи.
На общу кухню, Ну, на
На общу кухню. На общу ми пішли кухню, де було дві хазяйки, ми не вжилися на одній кухні. Ми розбіглися із скандалом, шукали жильё, переїжджали, тому що дві квочки в одному гнізді не сидять. Це наше мнення. А є люди, є, я дивлюся, блогершу Мері, там теж вона десь з України і живе, по-моєму, в Варшаві. Вона жила в однокомнатній квартирі і <clears throat> зовсім недавно з'їхала в хостел, тому що квартира в неї стоїла однокомнатна 1600, а в хостелі вона платить 1000. Я дивлюся на неї і думаю, боже, як ну, нельзя заказувати, звісно, нельзя зарікатися. Ну, жить за 1000 злотих, де нема де приготувати їсти ні каструль, ні тарілок, ні мисок, нічого. Є якась плитка яєчні жарить, ну, Особо ж, ну, для житті, для людської нема. Тим більше, якщо люди їдуть, сім'я там їде, тим більше, якщо їдуть з животними. Я не знаю, як це буде. Це дуже сложно. Я вам чесно скажу. В хостелі, мабуть, з животними не приймуть чи приймуть. Давайте скажемо так, я не буду зразу розочаровувати нікого. Я дуже попрошу Ліду, щоб вона завтра сходила в Ужонт. Тому що як ми приїжджали, в нас була зовсім друга історія. Завтра Ліда сходить в Ужонт і спитає, чи є такі дома, які приймають людей з животними і по програмі 40. Желательно б, звісно, я розумію, як ви приїдете, вам би без грошей поки пожити, поки десь знайдеться.
Ну да, роздивитесь, все тут в курс дела вийдете.
От. Я считаю так, гроші, конечно, на первое время должны быть. На первое время, если есть такі хостели, чи если есть такі дома, що ми спитаємо у Жонді, Ліда спитає, то тоді проще. А якщо нема, то вам треба, щоб у вас були якісь гроші, щоб ви приїхали, остановились в хостелі. Опять же, чи є в нас тут хостел, чи нема, я не знала, буквально місяць назад я узнала. Проходили, гуляли по вулицям, і я кажу Ліді: дивися, в підвалі, де оце, чи тобі я казала, де ми з Андрюшею зустрічалися.
А, ну.
Там висить стірка прямо на вулиці, в цьому домі, стоматологія, больниця, і під низом таке, типа, би подвальне поміщення, двері на вулиці, і там висить стірка. А я кажу, що це стірка висить на вулиці, ну, оця розкладна доска. Оця. А Ліда каже, це хостел. І там написано прочитать хостел. Значить, це ми з Вовиком зможемо сходити до того хостела гуляючи, коли не буде жарко, вечором може сходимо. І розпитаємо людей, чи він є, чи він ну, діючий, тому що висіла стірка. Скільки це стоїть, чи є в них міста, оце що ми можемо допомогти. Можу вам скинути різних городов групи, де пишуть люди, що приймемо людей на довгий термін, безоплатно. Як це происходить, я сказати не можу, в якому місті як це происходить. Чи вони роботу дають, тоді на них працюєте, не знаю. По нашому приміру, ми їхали додому, у нас було десь 7 тисяч злотих.
Сюди їхали.
Сюди їхали. А я сказала.
Додому. З дому.
З дому ми їхали, у нас були гривні, а тут ми їх поміняли, було 7 тисяч злотих. Перву квартиру, яку нам предлагали, це 3700. І обов'язково должна бути кауція. Не знайдете жилья без кауції.
Кауція — це залог ще на ще така сума.
Залог ще на місяць. Ну, та й в нас, мабуть, в Україні дають із залогами, якщо квартира Да.
Перший і останній місяць, як обично.
Воно то потім вертається. Ну, Діанка наша приїхала, їм не вернули кауцію, тому що вони знайшли собі лучше жилье і бистренько переїхали, а так сказала, що треба було предупредити, щоб вони успіли знайти жильців. В общем, не вернули кауцію. Ну, молоді так не хотіли там жити, що вони з'їхали і оставили кауцію.
Що ще?
Про себе.
<clears throat> Ми їхали, в нас були гроші.
Ми їхали.
Ми заїхали, нам допомагала Юля. Опять же, помощь була яка? Люди сказали, де це Закопане, куди ми можемо їхати. Ми забили собі в навігатор і їхали машиною до Закопаного. Все, зустрілися з Юлею. Юля напоїла нас кофом, предлагала, звісно, заночувати. Ну, ми знали, що людям це не... У них своя сім'я, велика сім'я, діти.
Велика, да, у них багато.
Да, вони всіх приймають. І ми пішли на сйомне вечором, в 8 ми приїхали ноч, вечора, вже темніло. І ми пішли на сйомне. Юля, правда, договорилась, знайшла номер телефона, куди ми з'їхали на сйомне. Сйомне в те время стоїло 60 Посуточно.
Посуточно.
60 злотих з чоловіка. Нас було 4, зятя з нами ще не було. Нас було четверо по 60 злотих з чоловіка. Це було дуже дорого. Ми приїхали до знайомих. Прослухайте мене уважно, як це происходило. Ми приїхали до Юлі, до знайомих. Вона нам знайшла посуточно. Ну, ми прожили там 3 дня, і за 3 дня ми не змогли знайти собі ніде жилья. Ніхто нам не хотів його здати, тому що ми тільки приїхали, і ми були з дитиною, і нас не зможуть, типа, тоді вигнати, і прям там, ну, в общем, всякі були нарікання. Єсть, находимо, їдемо дивитися, дивляться, утром все, здали, не актуально. Я плакала, в мене була істерика, я не знала куди, хоч назад вертайся. Знакома була в сусідньому, ну, далеченько, в Гданську живе, наша, з нашого села дівчинка. Я подзвонила до неї, вона сказала, що ідіть куди-небудь в якісь государственні учреждення, ідіть до волонтерів, ну що плакать, шукайте, де-небудь вам поможуть. І Ліда з Вовиком пішли в Ужонт. В Ужонті сиділи люди з України ще на той час. 2 роки назад це було.
Там спеціальний кабінет був, зараз уже його немає.
Вони уїхали, да, помощь.
Помощь Україні, да, українським біженцям.
І тоді вони пішли, Ліда розплакалася, бо вже, звісно, ми розуміємо, що всі гроші наші скоро йдуть на посуточно, а жилья нема. І вона каже: "Не плачте, ви прості, ми бачимо, що, ну, приїжджають дуже ділові, требовательні. Ми вам поможемо, у нас є тут дом, мужчина, який бере біженців і через Ужонт вони йому виплачують, дали номер телефона, позвонили вони до нього і поїдьте, подивіться. Поїхали, подивилися, нам виділили комнату, нам з Вовик і Богдан з нами був у нашій комнаті, нам виділили велику комнату, де були аж чотири кроваті, нам треба було тільки три. Була обща кухня, ну зато був свій туалет і душова кабінка. Комната була велика, ми були в восторгі. І рядом біля нашої комнати, не прям рядом, в другій стороні коридора, ну на нашому поверсі дали маленьку комнату для двох, Ліді і Валіку. Потім ми сказали, що Валік приїде через деякий час.
Ми прожили 4 місяці без копійки. Три?
Три. Ми не дожили місяць, ну, оставили, ну, 4 ми повинні прожити безплатно, 4 місяці. Ну, ми прожили 3, із-за того, що я знайшов роботу, і в цьому домі, де я знайшов роботу, здавалася да, якщо б ми її не взяли б, а ще місяць там, типа, безплатно жили, то ми б взагалі б не знаємо, де ми б.
Двохкомнатна квартира. А там з сусідкою ми не могли ніяк по кухні, ми переїхали на другий этаж. Ну, в общем, там нам було не дуже удобно, уже морально ми не могли це все видержувати. Із-за того ми. А тут він знайшов двохкомнатну шикарну квартиру, де коридор на дві сторони комнаты, віддільно, ну, шикарно. І, естественно, що ми переїхали. 3 місяці ми прожили, ну, 3 місяці ми жили безплатно, і нам давали сумки, кормили кожну неділю, нам пан Войтик носив такі сумки.
Два рази в неділю.
А я як сказала?
Раз у неділю.
А два рази?
Кожну неділю, да, два рази. Кожні 5 днів, все.
Так це два рази в неділю. Це чаще якраз у неділю. Коротше, раз у неділю сумка були і ковбаса, і сир, і масло, і, ну, в общем, і вареники, і хліб, і олія.
І вареники.
Ну, в общем, все було. Спасибо, я кажу, я не можу отблагодарити. Я кожен раз, як він приносив сумку, я плакала. Таке вам би надо жилье, таке вам би надо.
Для начала.
Ну, чи воно є, чи нема, так як нема в Ужонді вже наших, а поляків, я, допустим, не піду ніде, бо я ніде не ходю, мене водять. Вовик цілий день на роботі, Ліда цілий день на роботі. Благо, що Ліда зараз трошки помінялася в неї на роботі, може, якась свободна минутка в неї буде, то я думаю, вона піде. Це, що ми вам можемо допомогти. Ну, приїхати у Закопане, жити на съёмному, на суточному жильї дуже важко, тому що не уверена я, що можна знайти його зразу за гроші. Пишуть багато в групах, я читаю в наших закопанських, що требується, допустим, бармен, дають жилье. Ну, жилье дається, це не те жилье, що вам дали двохкомнатну квартиру і ви з сім'єю живете, або однокомнатну, скільки вас там чоловік. Ні, це не те жилье, це койка. Це йде, допустим, комната, в комнаті 4 койки, і вам дають від роботи койко-место. І ви можете там переночувати і ходити на роботу. І за цю койку ви будете платити, смотря на якій роботі. Де 450, де 600, де 800 і т.д. і т.п. <clears throat> А щоб ми знайшли квартиру, це нам треба. Квартири сьогодні виставились утром, на вечір нема. Утром виставили, на вечір нема. В Закопаном так, бо тут дуже багато людей. Це нам треба заплатити за квартиру і заплатити кауцію зразу, якщо підійшла квартира. Це нам підійшла, а ви приїхали, вам не підійшла. А вас не пропустили на кордоні, ще що-небудь не вийшло. Ні, так не робиться. Єдине, я кажу, що ми можемо допомогти, це узнати в Ужонді, чи є.
Скинуть групи, можете почитати.
Ну, інформацію, да.
Інформацію ми можемо дати, а жилье, я вам чесно кажу, тут дуже сложно з жильем. Ну, дуже є, можна знайти роботу. Не там, так там он у нас
Смотря яка у вас спеціальність. Тут в основному гастрономія, кулінарія, реставрації, ресторани, ну це таке.
Є у нас в нашому домі під нами, наші дівчата з Дніпровки працюють, є об'явлення, требуються на пончики. Требуються кругом люди, требуються. Ну, опять же, ну я ж кажу, що я, допустим, ніде не хожу на роботу, я сижу вдома, ну я б і не справилася ні з якою роботою. На роботі треба вистояти 8, 10, 12 часов.
Тут же ж робочий день не так, як у нас по 8. Тут 10-12, 10-12.
Не зразу вхватять, десь кудись не підходить по фігурі, кудись не підходить, важкий на ногах, їм треба живі люди. Є люди в возрасті, ну живі, бігають і можуть собі дозволити. На уборку куди хочеш.
Уборка, да, бо я тільки казав, що тільки ресторани та гастрономія, уборка, ну, цих
Апартаментів.
апартаментів, номерів після тих, як, да,
Да, уборка теж є кругом, і пишуть, і пишуть групи об'явлення. Ну, це треба десь остановитися.
комусь підійде робота, в когось якісь требування, хтось терпе, а хтось не терпе, комусь слово сказав, мені лично, якщо на мене, ну, щось не так, я роблю, а мені щось не так, я бачу, що щось не те, я вже кажу, ну, все, до свидання, пожали друг другу руки, пішли. О, а є такі, що, ну, так-то і так-то, і пішли, пішли, і все. Ну, по-разному, да, у кожного свій характер, ми по-своєму.
От, так що помогти, ну чим? Хорошо було б помогти, якби ми жили в шикарній квартирі, і ви приїхали до нас, остановилися на недільку, і ми з вами пометалися по <laughs> Закопаному.
Ну, як Діана приїхала із Максимом,
Да. Як приїхала Діана з Максимом, ми їх тянули: приїдьте, приїдьте, це моя племянниця, двоюрідна сестра моєї дочки. Ми хотіли, вона з нами виросла, ми хотіли їх вирвати оттуда, щоб вони приїхали. Ліда за півгода договарювалася з нашим хазяїном, з тим, яким ми зараз живемо. Ну тоді в нього ще здавалося на нашому етажі однушка, навіть два етажа здавалося оце на довгий термін.
даже два этажа здавалися, те надовго.
І Ліда за півгода договарювалася. І все одно, коли Діана приїхала, то були проблеми, тому що був сезон, вони ці квартири вже на довгий не хотіли один етаж, а хотіли на посуточну. І, в общем, Діанка з Максимом і в нас, мабуть, по 2 неділі жили, потім переїжджали, доки знайшли їм нормальне жилье, була проблема, була. Так що ми, ой, господи, а додому ми до себе не можемо нікого пригласити і нікому допомогти. Ну, якщо б розібратися, то можна. А чого? Та хай би свої люди з України приїхали, дівчатки, двохкомнатна квартира, в одній діти, в другій ми.
Ну, де ми живемо, там ще й кухня. Ну, ми на кухні живемо.
Ми живемо на кухні, да. Така двохкомнатна, нема що кухня, а тоді ще дві спальні. Дві комнати всього, коридорчик і туалет. В одній живуть діти, в другій на кухні живемо ми.
До нас, коли приїжджає дочка наша, приїжджав Вовика брат один раз, приїжджала два рази Наташа, все время вони жили на съёмных, на суточных, потім
Ми можемо допомогти в нашому домі снять посуточно. Ну, попитати, да, от люди приїжджають, наприклад, місто.
попитать, да. Ну, ціна, допустим, така була. Колись ми Юля убирала, і ми, мабуть, в Юлі питали, чи я не буду брехати, не знаю, де ми взнавали, чи дивилися на отам, де вони здають, а те буксі чи що.
Да, бук.
Вроде би, як за дві ночі, менше як на дві не здають. Вроде би, як за дві ночі з двох чоловік в однокомнатній квартирі 375 злотих. Це 3 700, 3 800 за дві ночі з двох чоловік.
Ну, будемо считать грубо, грубо 3700, да, там.
А скільки чоловік, яку квартиру, я вам кажу, дорого, тут дуже дорого. Сюди рекомендую їхати, бо робота тут буде і хорошо.
І місто хороше, курортне, таке воно все тут прохладне, нема жари, сніг зимою.
Якщо діти, ось он, если хочете работать, наша молодежь приїхала, оці племянниця з хлопчиком. Вони год в сентябрі буде, як вони приїхали, в октябрі.
8 сентября, як ми приїхали, тільки вони через год приїхали.
Вони покупляли собі мобілки, ці айфони дорогі.
Можна заробити, можна.
Він купив машину вже Максим собі. І, ну, багато чого вони заробили. І до батьків вона вже з'їздила, і мама приїжджала. І, коротше, ну, хорошо, нормально вони заробляють, довольні вони. Так що
Ми ж не знаємо, скільки вам год, які ви.
нічого не знаємо про вас.
Да.
Ну, приблизительно ми вам розказуємо, що на перше время дуже важко. Откуда б ви не їхали, що б ви не робили, гроші обов'язково повинні бути.
Це не лякає, не лякає.
Бо Да.
Общення. Оце. Може, ви знаєте польський?
Як люди їдуть
Ну,
без грошей, не знаю, як їдуть люди без грошей. Може, і буває таке, що на білет дорогу. Як доїхати сюди, теж можемо сказати, доїхати до поїздом там, допустим, доберем
до Перемиш, ну, Перемишль там Медука вже ж ви як перейдете, ну, і кордон, а через Шегині будете їхати чи як. А потім там вже ж поїзда, тут кожен час поїзд до Кракова йде.
до Кракова, з Кракова їде теж сюди на Закопане.
Електричка, да. А з Кракова, у Кракові ЖД і автовокзал в одному місці. Автобуси кожен час на Закопане. І поїзда, і тут транспорт хороший.
Їхала Максима мама із якої області?
Тернопіль.
З Тернополя. Вона їхала з перевізником. Це взагалі шикарно, якщо є гроші. Так гроші треба хоч так, хоч так. Вона їхала з перевізником і сіла в Тернополі на автобус і доїхала до Закопаного. Їх прям привезли в Закопане. Без пересадок, без нічого, з сумки. Ну, в общем, По цьому поводу, якщо треба якась допомога, то ми можемо словесно вам допомогти, підказати що-небудь, узнати, я ж кажу ще раз, бо Вовик каже, що з Андрієм балакали там, де він жив раніше, там вроді би як велике таке, що дають.
Да, є таке, як трьох- чи чотирьохетажне общежитие здорове. Вроде бы там, ну, раніше приймали. Ну, ми не інтересувалися.
Раніше, ми зараз, ну, да.
Може, я побачу цього ж Андрія.
І ото підемо в той хостел узнаємо, і Ліда в Ужонді узнає.
Да.
Це все, що ми можемо узнати. Подивись в камеру, пожалуйста. Подивись, не трогай це плечо. Добалакаємо, то будеш чухатися.
Хорошо.
Так що отаке в нас сьогодні відео, це ми вам хотіли розказати. Отак, щоб переписки, оті дзвонки, воно, ну.
Ну, можна, ну тільки що ж, ну, а що? Подзвониться, дзвониться. Ну, дзвоніть, і я побалакаю з вами. Ну, а що? Це ж ви вчора тільки, да, написали, да?
Ну що дзвонить? Ну напишу я зараз свій номер телефона на всеобщее обозрение. Куди дзвонить?
Ні.
Ну куди дзвонить?
Дзвоніть.
<laughs> Да. По стовпам. Ні, пишіть коментарі, в коментарях будемо,
Да, давайте зразу з коментарями уладнаємо діло. Ну, з цим, да. Якщо вже діло дойде до серйозного, тоді можна через Facebook узнати ну, в лічні сообщення, тоді вже, да. А зараз, да.
якщо вас буде устраивать такий варіант, тому що ми вам предложили дуже, дуже багато, дуже багато відказуються, у кого собачки.
Ми хочемо допомогти, ми не то, що ми не відказуємося, ні. Хочеться.
От правда, собачки, котики, не всегда. Прям пишуть в об'явленнях, що з животними ні.
Да.
Курортний городок, люди роблять ремонти шикарні і бояться з мебелью, все ж здається. Це не просто, що якби знайти, я казала, як ми тільки приїхали, якби знайти квартиру, та я б і на полу спала, та ми б там би з временем все собі купили, заробили, аби тільки було де криша над головою і піти на роботу. Точно так же і з роботами. Точно так же. Вроді требується багато, кинешся шукати, не знайдеш. То мови не знаєш, а требується якась хоча б понімающа чуть-чуть. Ну, в общем, все равно надо бросать все и ехать, если там страшно, опасно, хочется.
Да, якщо вам опасно, їдьте. Ми ж приїхали якось, і ми не одні, і ви приїдете, і не пропадете.
Ми жили.
Буде хорошо, ну, все буде хорошо.
Господь нам дає таку ношу, яку ми повинні їй донести. Я так розумію. Ну, коли ми жили в Дніпровці, в нас сусідка уїхала у Польщу. Вона робила в магазині в Енергодарі, а потім вирішила уїхати в Польщу. Приїжджала, год одробила, чи скільки приїжджала, так похудала, така красива стала. Каже, ніколи тут не остануся, буду їхати, тому що я знаю, за що я там роблю.
І що? Мені так, знаєте, як кажуть, чи жаба давить, чи ні. Да, давила. Думаю, ми вже б, мабуть, не поїхали, ми б не справилися, ми б не змогли. Горе заставило, змогли, поїхали. І, ну, нам, звісно, велике діло, що в нас була Ліда. Ліда швидко вивчила мову, і тепер вона нас хвостиком тягає за собою. Ми не знаємо, скільки вам год, як ви насчет мови, як ви насчет. Може, ви вже тут і були именно в Польщі, може, ви именно в Закопаном не були, а хочете. Ну, в общем, давайте писати і сообщати, що і до чого.
Да. Про себе більше розказуйте, ми не знаємо. Да.
Перший, ви нам написали перший коментарій за все время. Може, ви до нас случайно заскочили, чи ви нас дивились постійно. Я нічого не знаю. В общем, все. Оце так об'яснили по помощі, що пишіть, пишіть.
Пишіть. Поможемо. Саме головне приїхати сюди і щоб було остановитися хоча б на, ну, якихось 3-4 дні, може, навіть і посуточно, щоб, ну, трошки в місності зорієнтуватися отак. Потім вже все буде ясно. І ще хорошо, я не люблю навіть оці переїзди зимою. От зимою воно мороз, сніг, слякоть, ну таке буває, і настроєння. А от именно така погода ще піднімає настроєння і ще можна.
Заранее нічого знімати нельзя, бо за все заранее треба платити, а воно нікому не треба оце заранее. Вдруг там десь задержались, вдруг, ну мало ли що, яке заранее.
Ні. Їдьте, їдьте, а тут уже все буде по місту
Все.
видно буде.
На цьому ми заканчуємо, бо время вже много ми наболтали, вроде доступно вам об'яснили. Всім, хто заходить до нас на канал, ставимо лайки, підписуємося, остаємося на каналі, підтримуємо і розвиваємо канал. Бувайте, до зустрічі, миру, всім добра і тепла.
І помагаємо каналу. Нажми кнопочку. Спасибо.